Другий лист апостола Петра це пісня про досконалість Христа і його перемогу на Христі. Благодать Божа, яку ми отримали у Христі, дійсно змінює Християн і дає їм силу жити праведно навіть у світі ворожому довіри. Ця благодать, принесена Христом, стає підґрунтям для всіх настанов і закликів апостола. Присутність Святого Духа в житті віруючих, які називаються учасниками Божої природи, сприяє розвитку в них чеснот і доброчесності. Дух Святий не лише побуджує до нового життя, але й оберігає від сумнівних і хибних рішень. Саме благодать і милосердя Христа породжують те, що ми називаємо плідним християнським життям. Друзі, мої вітання всім, хто приєднався до вивчення Слова Божого. Ми продовжуємо дослідження другого послання апостола Петра і разом з вами його будуть вивчати і читати Олег Павліщук, пастор церкві і викладач Київської богословської семінарії. Та я, Ростислав Бабенко, ведучий проекту Вивчаємо Біблію разом. Перед початком нашої програми помолимось. Господи, дякуємо тобі за твою Євангелію, яка є силою, твоєю силою на спасіння кожному віруючому. Дай цю Євангелію пам'ятати, практикувати, жити згідно нею, і хай в цьому прославляється ім'я Твоє. Амінь. Сьогодні ми продовжуємо читати перший розділ Другого листа Петра до християн в Росії. І якщо ви пам'ятаєте, ми розділили все послання на сім важливих істин. Перші дві ми з вами вже дослідили, і вони звучать так: Христа достатньо з першого по третій вірші першого розділу, і ми покликані з четвертого вірша по восьмий. Сьогодні ми переходимо до третьої істини, яку розкриває апостол Петро, Євангелія працює. Так, наша розмова сьогодні буде зосереджена навколо доброї звістки, про яку так багато писали апостоли, і на яку, власне, посилалися в своїх проповідях. Чому це так важливо? Ну, ось, наприклад, Павло дуже різко висловлюється щодо змісту Євангелія. Як ми раніше говорили, я й тепер знову кажу коли вам хто благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли, нехай буде відлучений. Галатам 1.9. Дуже жорстко, вам не здається? Виявляється, те, про що саме говорили благовісники, мало величезне значення для церкви. Тому дочитаємо з вами сьогодні перший розділ до кінця. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому я буду постійно нагадувати вам про це. Хоч ви й і знаєте, і впевнені в теперішній істині, бо вважаю за справедливе, доки я ще в цій оселі спонукати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені. Дбатиму, щоб і після мого відходу ви завжди про це пам'ятали. Адже ми сповістили вам про сили та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі, тому що він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до Нього донісся від величної слави такий голос Це син мій улюблений, якого я вподобав. І ми, будучи з ним на Святій Горі, чули цей голос, що пролунав з неба. І ми маємо ще непорушне пророче слово, ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвіднятися і ранкова заря засяє у ваших серцях. Насамперед, знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені. Святим Духом. Євангелія протягом всього свого, скажімо так, існування, тобто з того часу, як Євангелія почала проповідуватися в цьому світі, коли вона виявилася і її звіщали, покликані для цього люди, Євангелія піддавалася величезним випробуванням, тортурам. Підмінам, насмішкам і всьому іншому. По суті, якщо так коротко сказати, то Євангелія це вістка про те, як Бог втрутився в цей світ через Ісуса Христа. По-перше, це було заплановано від початку віків. По друге, Бог створив цей світ для того, щоб явився в ньому Христос. І для того щоб про Христа проповідувалося по, по всьому світу. По-третє, ця вістка зосереджується на особі Христа і на праці Христа. По-перше, його природа, він одночасно Бог, і він одночасно людина. На 100% Бог, на 100% людина. Це його життя, так зване земне життя, народження як втілення, і його існування до цього, його покора і згода стати людиною, стати одним із нас, крім його такого умалення, скажімо так, він упокорив себе і він пішов на страшну смерть. І він помер на хресті і помер не тому, що не зміг себе захистити. А тому, що захотів себе не захищати для того, щоб в цій битві загинути, померти, а це була духовна битва, але одержати повну перемогу. Це вістка обов'язково про смерть Христа і обов'язково про Воскресіння Христа. Якщо хтось упускає смерть Христа або Воскресіння Христа, то й проповідує неповну Євангелію. І очевидно, це вістка про те, що Христос Вознісся. І він прийняв, як ми зараз кажемо, інаугурацію від свого Отця. Він отримав ім'я, яке вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно небесних, земних і підземних. І е, це вістка також про те, що Христос повернеться. Усі ці істини Петро проговорював проговорює в другому листі. Він проговорював їх в першому листі, прямо чи опосередковано. Не всі знають, але вважається, що Євангелія Марка, перша написана Євангелія, вона по суті була не так Євангелією Марка, як Євангелією Петра, тому що вона писалася зі слів і з проповідей якраз апостола Петра. А Марк був, здається, і родичем, і учнем апостола Петра. Ось ця Євангелія це царська вістка про помилування які Господь оголосив грішникам тим самим, які убили його улюбленого сина, це вістка, яку ми або приймаємо, або відкидаємо. І відкидати ми можемо її як агресивно, так і культурно ігноруючи, відкладуючи рішення на потім. Хоча все це разом так само є відкиданням Євангелії. Ось про цю Євангелію, про особу Христа, про працю Христа, про наше місце в цьому світі, Петро проповідував, проповідує і нагадує нам. При цьому він дає дуже хороший урок і говорить, що дійсно Євангелія працює, це істина. Але коли вона працює? Коли ми нагадуємо її один одному? Це дуже важливий момент, який в цьому листі постійно повторюється. Ми шукаємо нового. Нам цікаво, як афінянам з 17-го розділу дій святих апостолів, послухати якісь нові ідеї, нові сенси, нові парадигми. Але захоплюючись новим, ми можемо упустити важливе, нагадувати важливо. І оця культура нагадування, культура в церкві, помісній церкві, коли ми нагадуємо один одному важливі речі, це, по суті, євангельська практика. Нагадувати важливо чому? Тому що ми смертні. І сам Петро вважає за праведне нагадувати, доки він ще в цьому наметі. Звісно, це метафора. Це не значить, що Петро в цей час знаходиться в якомусь наметі. Це значить, що Петро очікує. Скажімо так, скинення свого тимчасового пристановища, тобто тіла, для того, щоб потім встати в новому тілі, в тілі Воскреслому, і також дуже важливо, дуже важливо нагадувати Євангелію, бо Євангелія сильніша за смерть. Знаєш, я спілкувався з людьми, які були близькі до смерті, і я помітив. Що багато людей в близькості до смерті вони про смерть і говорять. Але є люди, які розуміють обмеженість смерті, розуміють її слабкість, розуміють, що вона переможена, і Євангелія якраз чому вона сильніша за смерть? Тому що Христос переміг смерть. І ми бачимо, як в цих рядочках. І Петро, і інші автори, той самий Павло, ти, здається, читаєш от останній лист Павла, другий лист до Тимофія. Здавалося б, старий єврей пише свою передсмертну записку, але ти читаєш і ти розумієш, що в тілі старого єврея б'ється серце чемпіона, переможця, який, хоч і старе тіло, хоч і вже багато чого зазнало, але він продовжує бігти. Продовжує досягати, продовжує робити свою справу. Отже, перше, що ми маємо пам'ятати про Євангелію, яку проповідували апостоли, її зміст, смерть і воскресіння Господа. Саме ці істини проповідували апостоли. Якщо у вас буде час і можливість, то дослідіть, будь ласка, проповіді Петра. Павла, Стефана, Пилипа та інших учнів Христа, про яких згадує Лука в своєму оповіданні дії святих апостолів. Хто б і що б не говорив, ключовим буде дві складові кожної проповіді апостолів: смерть і Воскресіння Христа. Чому? А ось тут варто згадати перше послання Петра, яке ми з вами проходили раніше. Буде час можете переслухати його ще раз. Саме там, у першому розділі, в третьому вірші ми читаємо: благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії. Ви чуєте, що подарувало нам відродження? Смерть і Воскресіння Христа дарують нам живу надію на вічне життя з Богом. Але до чого це нас закликає вже тут, на землі, і це було б цікаво почути від Олега. В цьому уривочку з 12 по 15 вірш Петро нагадує нам, що Євангелія працює тоді, коли ми нагадуємо її один одному. Нагадувати важливо, нагадувати важливо, тому що ми смертні. Нагадувати важливо, бо Євангелія сильніша за смерть. Але на одних нагадуваннях зупинятися не варто, тому що важливо пам'ятати Ісуса Христа з насіння Давидового, важливо пам'ятати ту благодать, яку Бог відкрив нам у Христі. І, звісно, Євангелія працює тоді, коли ми її робимо реальністю нашого повсякденного життя. Це цікаво, дуже що з 16 по 18 вірш. Петро, нагадаю, він прожив найкраще своє життя, найкращу частину свого життя, ходячи за Ісусом. Він бачив багато чого, Він чув багато чого. Але от у цьому своєму листі Він зосереджується на одному дуже конкретному епізоді. Це епізод, який ми зараз відзначаємо в нашому святі преображення Господнього. Коли Ісус узяв Петра, Якова, Івана, піднявся з ними на високу гору і преобразився його вид перед ними. Це не те, що Ісус став іншим, це значить, що Ісус ну, наче став самим собою, ким Він є по-справжньому. І одежа його стала білою, як сніг, що дуже велика і технологічна, і так далі рідкість у той час. Свідчення, розкоші, неймовірної, слави неймовірної. і написано, що явилися йому, тобто Ісусу, Мойсей та Ілля, і вони говорили з Ісусом. І от у цьому всьому Петро, наляканий Петро, звертається до Христа і каже: учителю: нам добре бути тут, давай поставимо декілька наметів і будемо тут. І от цікавий дуже момент, Петро дуже добре згадує дуже добре згадує слова, які прозвучали після його пропозиції. Це голос Бога Отця, і цей голос Бога Отця Петро тут і записав у 17 му вірші. Це син мій, улюблений, якого я вподобав. І він далі говорить: І ми почули цей голос, що пролунав із неба, коли були з ним на Святій Горі. Чому Петро, говорячи про Євангелію і нагадуючи щось людям, ну люди, що не були з ним на цій е, горі, люди, можливо, не були учасниками цієї історії, але, мабуть, вони були слухачами цієї історії. І говорячи, нагадуючи цей епізод без подробиць, виглядає так, що ті, хто читали другий лист Петра, вони знали про це. Петро тим самим, наче хоче сказати, що так, не всі чули голос із неба, не всі е, можуть пережити надприродній досвід, коли Бог говорить до е, мене, але ми всі маємо незвичайний і теж надприродній досвід апостольського свідчення, коли. Петро свідчить про Христа, і ми читаємо свідчення Петра. Це теж щось надприроднє. Це те, на що можемо ми опертися. Це не міф, тому що це свідчення реально працює в нашому житті. І ось дуже важливий момент, дуже важливий момент, що у Петра це працювало так. Спочатку Він побачив Ісуса своїми очима, а потім Ісус почав відображатися в його серці. У нас рівно навпаки. Ми спочатку бачимо Ісуса очима серця, і Ісус відображається в нашому серці, а потім настане прекрасний і славний момент, коли ми побачимо Його своїми очима. І тим самим ми будемо в рівних правах з Петром, з Яковом, з Іваном, з Павлом, якому теж явився Господь. Це прекрасне нагадування нам про те, що Євангелія працює, але Євангелія має стати і частиною нашого життя. Ми маємо говорити не просто Євангелією, яку ми знаємо, а Євангелією, яку практикуємо. Євангелією, яка є частиною мого повсякдення, ділитися тим, як Євангелія застосовується у моєму, у моєму житті. І, звісно, ми це можемо робити, коли ми укріплюємося в розумінні Євангелії через Боже Слово. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Важливо, те, що Петро згадує преображення Христа як ознаку схвалення Богом того, що говорив і робив Христос. Акцент у вірші робиться на тому, що Бог наклав на свого сина печать схвалення. Син прийняв честь і славу від Отця. Отець призначив своє схвалення Божественним голосом, який пролунав з самого неба. Ці слова свідчать про те, що Бог був задоволений діями свого сина. Петро, ймовірно, згадав, що Бог є батьком, тому що він виголосив, що Ісус є Його сином. Потім він описує Бога як величну славу. Ми читали щойно про це. І це важливо. Друзі, настанови апостолів це не просто слова балачки людей, які мали певний досвід або були свідками чогось. Ні, це не думки античних філософів або окремих лідерів думок, це Євангелія Ісуса Христа, не менше, і про це засвідчив нам сам Бог, як казав автор послання до євреїв. Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоб часом не відпасти. Говорячи про свій надприродний досвід і стверджуючи на ньому своє апостольське свідчення. В 19 му вірші першого розділу він каже: ми маємо ще надійніше пророче слово. Це дуже важливі слова для нас. По-перше, він тим самим стверджує своє апостольське свідчення на пророчому слові, тобто на Старому Завіті, вчення Нового Завіту, апостольське вчення, книги Нового Завіту. Це не щось інше, що перекреслює Писання. Яке було написане до Христа Богонатхненне Писання, це те, що продовжує або виповнює Писання. Написано в посланні до Римлян, здається, що кінець закону Христос. І деякі сучасні євангельські християни вони перефразовують цю фразу кажуть, ну все, Христос це закону кінець. Маючи на увазі непотрібність старого завіту взагалі, але це Біблія, яку читав Христос, це Біблія, яку проповідувала Перша церква, це Біблія, яка писалася про Христа ще до того, як він прийшов. Оце ще надійніше, пророче слово. І вкрай важливо нам не обмежувати себе тільки новим завітом, тому що щоб зрозуміти новий завіт. Потрібен, потрібно те, що ми називаємо старий завід. І тут можна привести такий приклад, що можливо багато хто складав пазли, тобто такий, така картинка, яка складається з багатьох-багатьох частин. Добре, коли є коробка, і на коробці є зображення цього пазлу, і ми розуміємо, хоча б що ми складаємо. Але важче, коли ми отримуємо просто торбу оцих частинок, і ми намагаємося їх з них скласти щось. Їх може бути багато: 300, 1000, 2000, 5000. Що тоді робити? Тоді потрібно знайти в першу чергу чотири кутових пазла, так званих, тих, які мають на собі куточок, дві не сполосовані, скажімо, сторони. І в другий етап, знайшовши чотири оці куточки, треба скласти рамочку. Рамочка, яка буде окантовувати буквально весь цей, все це зображення. І потім ми рухаємося від зовнішнього до внутрішнього, до внутрішнього до внутрішнього. Таким самим чином працює і Біблія, тому що книги Старого Завіту. Це наче оця рамка, окантовка великої Божої історії, видно, що щось там ще має бути. Хтось там ще має бути, але ще не зрозуміло, не ясно хто. І тільки з приходом Христа, з виконанням великих Божих оціх обітниць, з виконанням повним або ще частковим великих цих пророцтв, нам стає зрозуміло, яка загальна велика картина. Божого задуму. Ми розуміємо, що Біблія це книга, де тисячі персонажів, але тільки один герой. І ось що значить кінець закону Христос. Це буквально виконання або наповнення, виповнення закону Христос. Тому заохочую всіх читати старий Завіт, полюбити старий Завіт. Знаходити задоволення і насолоду від читання цих прекрасних текстів, і особливо бачити, бачити в них Христа, тому що це надійне пророче слово, ми звертаємося до Нього як до світильника, який світить у темному місці, і це надійне слово це те, що ми зараз дуже потребуємо серед ненадійних людей. Серед неперевіреної інформації, серед множинності брехні і ілюзій нам дуже потрібне оце надійне слово і слово, яке освітлює, доки не почне розвиднятися і ранково зоря це один з титулів Христа, до речі, не зійде у ваших серцях. Петро знову ж таки застерігає і говорить, і це, наче перехід до того, що буде далі, він буде говорити про лжевчителів. Він нагадує, що пророцтво – це не людська фантазія, що пророцтво це не людська творчість, що пророцтво – це е, богонатхненна дія, і це вияв, праця Святого Духа, іншими словами. Коли ми читаємо Біблію, ми чуємо Святого Духа, ми чуємо Бога так само надійно, як Його чув Петро, коли знаходився на горі преображення. І так само, як Отець на горі преображення своїм зверненням акцентував увагу на Христі, так само Писання і Старого і Нового Завіту вони покликані в нашому серці. Досить темному місці зробити так і освітити так, щоб ця ранкова зоря, щоб цей Христос зійшов, вірою, поселився в наших серцях, як про це говорить Павло, і, врешті-решт, щоб це стало реальністю нашого життя. Отож, Євангелія працює, коли ми нагадуємо її один одному. Євангелія працює, коли це реальність нашого життя і свідчення нашого життя, і Євангелія працює тоді, коли ми укріплюємося в ній саме знадійного, світлого, богом натхненого Божого Слова. Іноді людям дуже важко повірити пастору чи проповіднику. Але я хочу ще раз нагадати вам, що жоден з Божих вчителів проповідує Слово Боже, а не Власний досвід. Якщо людям важко повірити Петру або вчителю Біблії, то вони можуть повернутися до Писань Старого Завіту. І там вони знайдуть ту ж саму істину, саме ту, до якої закликає Петро. Христос не відкидав Писання Старого Завіту. Він казав: не думайте, що я прийшов скасувати закон чи пророків. Я прийшов не скасовувати, а виконати Матвія 5 розділ. Таким чином, Петро наполегливо радить віруючим, які трималися писання, не відхиляючись від його істин, як він пояснив вище, щоб вони також звертали увагу на писання, коли їм важко, бо це світло в темному місці. Автор псалмів писав Слово Твоє світильник для ніг моїх і світло для дороги моєї. Псалом 119, Так ви згадали, напевно. Це світло освітлює темне місце, маючи на увазі світ в його гріхах або розум у його невігластві. Писання Старого Завіту підтверджує Євангелія, роблячи його істинність ще більш певною. Ми повинні покладатися на непогрішимість Писання, інакше наша віра не має ніякої цінності. Можливо, фальшиві вчителі заперечували писання, заперечуючи його божественне походження, кажучи, що слова були лише інтерпретацією письменників, а не божими словами. Петро ще раз підтвердив божественне походження старозавітних пророцтв, що їхніми авторами були чоловіки, жінки, натхнені Святим Духом, які говорили від Бога. Писання не було результатом творчої роботи пророків або спілки пророків, їхніх власних вигадок чи тлумачень. Той самий Бог, який говорив з учнями під час преображення, говорив із пророками, направляючи їх у їхніх писаннях. Бог надихав письменників. Тому їхнє послання є автентичним і достовірним. Бог використовував таланти, освіту, культурне походження кожного письменника. Вони не писали під диктовку, не розуміючи, про що пишуть. І Бог співпрацював з письменниками таким чином, щоб переконатися, що задумане ним послання було вірно передане через написані людиною слова. Біблія це не збірка історій, байок, міфів чи просто людських уявлень про Бога. Це не людська книга. Через Святого Духа Бог відкрив свою особу і план певним віруючим, які записали його послання для свого народу. І цей процес натхнення контролює Бог. Слова Біблії є абсолютно точними і авторитетними для нашої з вами віри і для нашого життя. Завдяки пізнанню писання віруючі зможуть розпізнавати лжевчення і твердо протистояти гріху. Завдяки знанню писання, віруючі матимуть усі інструменти та настанови, які їм потрібні, щоб жити для Бога. Ну а ми з вами сьогодні завершуємо нашу програму. З вами її провели Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось.